Whoa, I'm ready for Christmas. I'm so ready for Christmas. And all the joy it'll bring us. Oh, I'm ready for Christmas. I'm ready for it. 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 I'm ready for Christmas. Ho, ho, jingle bells on the radio. Oh, somebody's kissing by the mistletoe. Oh, a magic feeling coming with the snow.
Всім привіт! Це наш новий влог. Сьогодні ми знімаємо різдвяний серіал. Я вам покажу те, що ніхто не побачив вже в готових відео. Залаштунки цієї зйомки, як готуються актори, знімальна група, реквізит і багато чого іншого. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити лайк та напишіть в коментарях, що найбільше вам подобається – бекстейдж або вже готовий результат. І обов'язково підписуйтесь на Instagram, адже там ви побачите готові відео з цієї зйомки. Тож запрошую вас за лаштунки.
Готуємось. Приносимо реквізит, зараз будемо все розставляти. Також наші актори сьогодні вже на місці.
Їдемо в Східному експресі. Різдвяна історія до створення новорічного серіалу. Ксенія, декілька коментарів. Ви в образі діаманти, хутро, локони, все як в найкращому голлівудському фільмі. Декілька ваших коментарів, ваші враження і емоції.
Проводжаємо новорічно наш цей 2025 рік із моїми яскравими колегами. Подивіться на них, це просто розкіш.
Вау! Це просто Голлівуд, дівчата. Дівчата, ваші емоції, враження, що скажете, що очікуєте від цієї зйомки?
Розкішний максимум очікуємо від сьогоднішньої зйомки. Настрій прекрасний.
Очікуємо, що поїзд заїде кудись в чарівну країну.
Так і буде. По сценарію так і заплановано.
По сценарію ми точно маємо туди заїхати.
Поїзд заїде в 2026.
Все вірно, дівчата. 5 хвилин підготовки і починаємо.
C'est pour la petite bourgeoisie qui boit du champagne. C'est pour tous les quotas français que je parle plus anglais. I'm not crazy, I'm just fond of you. And all the piles of money that grows next to you. C'est pour la petite bourgeoisie qui boit du champagne. C'est pour tous les quotas français que je parle plus anglais. I'm not crazy, I'm just fond of you.
Поки дівчата відпочивають, хочу задати їм одне питання. Дівчата, підкажіть, як вам відчувається ваша роль? Чи схожа вона на вас в реальному житті, чи це повна протилежність?
Ну, в образі я себе почуваю дуже комфортно. От, але в цілому щодо ролі, то якось так мені здається, що в міру спокійна, в міру емоційна і практична. Якби от такий прям максимально комфортний для мене симбіоз.
Вона схожа на вас в реальному житті чи протилежна?
Схожа, в більшій мірі схожа, так.
Супер, дякую вам. Ірина Валентинівна?
Мені дісталась дуже меланхолійна роль. Це для мене щось новеньке, але мені сподобалось.
Схожа на вас в реальному житті?
Ні.
Ні, інша?
Не схожа.
Супер, дякую вам. Ксенія, а вам? Схожа ваш образ, ваша роль на вас в реальному житті чи протилежна повністю?
Ви знаєте, а я наче і не в ролі, тому що моя роль – це контроль контролю, а це і є я. Тому це для мене прям моє.
У нас приєдналися наші актори Олена Васильівна. Добрий день. Яка ви гарна, просто яка ви гарна. А також новий у нас є актор, мама Олени Васильівни, Галина Миколаївна. Ви ще її ні разу не бачили, тому знайомлю вас. Галина Миколаївна, про що ви подумали, коли вам запропонували, сказали, що у вас буде роль в серіалі для Лазерхаус?
О, це був сюрприз для мене.
А чи ви зраділи?
Звичайно, дуже зраділа.
Супер.
Це неправда насправді. Тому що моя мама сказала, що я здуріла і вона не буде в цьому приймати участь. І, в общем, це були довгі вмовляння, і ось наша зірка тут.
Галина Миколаївна, декілька коментарів про цю участь, про ваш дебют в зйомках.
Ой.
Ну, для мене це перше, ну, не знаю, побачимо.
Перша професійна зйомка у нашої моделі, тому не судіть це строго і підтримайте, будь ласка, мою мамочку.
Підтримайте маму Олени Васильівни лайками та коментарями і підпискою на наш YouTube канал. Обов'язково. І на Instagram, тому що там ви побачите готові відео з цієї зйомки. Що скажете про зйомку як оператори, як звукорежисери?
Все супер.
Все супер.
А ви у нас не тільки оператор, ви ще у нас актор. Як вам ваша роль?
Я актор, я освітлювач, да, звукорежисер.
освітлювач,
Я сьогодні займаю посаду одразу трьох людей. Та ладно, чотирьох, не будемо нікого обманювати.
Ми вже на новій локації знімаємо наступні наші сцени. Готуємо реквізит наших теж моделей. Всі готові, всі працюють, всі заряджені. Олена Василівна, поділіться.
Прекрасно.
У нас вже яка восьма година зйомок іде. Як ви себе відчуваєте?
Супер! З детоксом від академії просто прекрасно.
А як вам ваш образ? Поділіться.
Мені подобаються різні локації, різні образи. Все класно.
А ще я питала вже в інших акторів це питання і запитаю у вас, як вам ваша роль, і чи схожа вона на вас, і чи це повністю протилежна роль?
Мені здається, я вже прям з цією роллю зрослась. Мені дуже подобається.
Супер, дуже вам дякую.
Face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, ooh, now I found the real love. You'll never fool me again.
Ксенія, у нас вже майже 10 годин зйомок, уже остання третя локація. Поділіться, як вона вам, як ви себе вже відчуваєте через стільки годин зйомок?
Відчуваю дуже чудово, натхненна, сили ще є, тим паче ми приїхали на нову локацію, вже така ще більш новорічна. Чекаємо таємних гостей, інтрига, от, і все дуже подобається.
Ірина Геннадівна, у нас зараз остання локація, остання серія, де знімаємо. Як ви себе почуваєте і як вам на цій новій локації?
Почуваємо себе дуже прекрасно, дуже такий приємний, гарний настрій. Усі гормони щастя сьогодні з нами. Дуже гарно провели день. Насправді пройшов він дуже швидко. Чекаємо ще наших дівчат, якби також такі предвкушення, якби, да, їх образів. І будемо продовжувати.
Супер, дякую. Ірина Валентинівна, а ви як себе почуваєте?
Я себе почуваю прекрасно. Новий рік – це моє улюблене свято. Так що я готова веселитись до ранку.
А як вам
В колі улюблених колег?
Ми танцюємо. Якщо будуть танці, Якщо будуть танці, ми готові продовжувати.
Може, ми сьогодні і продовжимо.
Олена Василівна, а ваші пару слів?
Я в своєму улюбленому образі Стецько.
Як вам наша остання локація?
Дуже красиво, дуже новорічно. І я не дивилась сценарій, тому мені дуже цікаво, що тут буде.
Супер, дуже дякую. Галина Миколаївна, а ви як себе почуваєте? Ви наша сьогодні головна акторка.
Так, я взагалі, да, супер, просто нереально круто. Мені сподобались всі локації, все було дуже цікаво. Ну тут і ялинка, і все. Атмосфера, дівчатка мої самі найкращі. Отак.
Клас, дякую. Юля, ваші пару слів.
Я щаслива, що зібрала навколо себе таку круту команду професіоналів і команду акторів, які, якщо треба стати на голову, вони стануть і зроблять це по-голівудськи. Хочу звернути увагу, переведи на кадр на наших акторів. Вони кожна придумувала образ самостійно. Який смак, лоск, витонченість. Я рахую, що це професіоналізм.
Особливо я. Лоск, смак.
До речі, кадри з Оленою Василівною на Ковпака будуть одні з найкращих, адже ці ноги – це просто щось.
Отака у нас гарна остання локація сьогодні. Вже все готово, все засервіровано. Зараз будемо починати наші зйомки.
Я думаю, що треба, щоб ви заходили.
I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, ooh, now I found the real love. You'll never fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Традиція нашої кожної зйомки – підпис тарілки в кінці зйомки.
Але хочу сказати кожній дякую за те, що ви відгукнулись. Дякую мамі в першу чергу, яка погодилась, і Олені Василівні, яка безумовно сказала: да, мама буде. І зробила все для того, щоб мама прийшла шикарна, красива, сказала свої слова. Це насправді дуже теплий буде серіал, і я впевнена, що його захоче дивитися кожен. А більше того, такий серіал, такі емоції має місце бути реально в такі дуже важкі часи, бо він буде теплий, красивий і такий, який ми потім не відтворимо, я думаю, ніколи, бо потім буде зовсім інша історія.
Так.